Сергій Ребров після матчу із Азербайджаном зробив те, чого уболівальники від нього точно не чекали. Почуємо, що сказали після гри футболісти, а також про трансфери та Дмитра Чигринського. Друзі, вітаю! З вами канал «Футбол України». Ну що ж, можливо, емоції після Азербайджану трішечки вщухли. Якщо так, то ми сьогодні підкинемо вам нову порцію для вогню, який горить серед уболівальників. Поговоримо про нашого головного тренера і про те, що він зробив після поєдинку. Про це все далі. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть на вподобайку. Погнали! Для початку про відголоски вчорашнього матчу. Усе, що говорив Сергій Ребров після Азербайджану, ми детально розбирали у попередньому відео. Тепер давайте послухаємо наших футболістів. І розпочнемо ми з капітана Микола Матвієнко. У коментарі для Суспільне Спорт втрату очок прокоментував так. Я думаю, що в таборі суперника зіграв фактор зміни тренера. Гравці Азербайджану отримали додаткову мотивацію. Ми очікували, що буде важко, ми знали, що вони зроблять усе можливе, аби взяти очки вдома, і вони це зробили. Реакція Реброва, вона завжди стримана. Чому нам було так важко, мені теж пояснити це по гарячих слідах. Новоспечений гравець Бенфіки Георгій Судаков сказав такі слова. Ми мали достатньо моментів, ми вели в рахунку, але одна контратака, подача, гра рукою і пенальті. Не пощастило в таких моментах. Я не знаю, що ще сказати. Дуже складно зараз аналізувати цю гру. В принципі, ми контролювали хід гри, створювали моменти, але не змогли забити більше. Так, поле було важким, дуже поганим, але поле однакове для всіх, тому про це немає сенсу щось говорити. Збірна Азербайджану хороша, дисциплінована команда, але нічого особливого у ній я не побачив. Дуже відвертим після гри був Анатолій Трубін, який щиро визнав провал. Та які можуть бути враження, каже він, це сором, я вважаю. Це дуже-дуже погано, адже потрібно вигравати такі матчі проти таких суперників, неважливо що і як. Потрібно перемагати, якщо ми хочемо виходити далі. Кожному слід замислитися особисто та індивідуально. Наступний збір буде вирішальним, тому потрібно думати, як ми збираємося виконувати завдання, якщо справді хочемо чогось досягти. Я думаю, на цьому етапі Анатолію за таку тверезу думку можна поставити вподобайку. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі поговоримо про все ще нашого головного тренера. Якщо раптом ви чекали, що вночі Сергій Ребров подасть у відставку, то ні, цього не сталося. Натомість до нього в Інстаграм прийшли уболівальники і прямо сказали все, що думають про спеціаліста. Майже під кожним дописом Сергія Станіславовича у соцмережах вболівальники залишали десятки, а інколи і сотні коментарів із закликом скласти свої повноваження та подати у відставку. Особливо активними тіфозі були після нічиєї з Азербайджаном. У відповідь на це наставник вирішив не комунікувати з фанатами, не вийти в той же Інстаграм з якимось постом, а просто закрив свої коментарі.
При цьому не під останнім дописом, у який так спамили вболівальники, а одразу шість крайніх публікацій ви прокоментувати зараз не зможете. Погодьтесь, доволі неоднозначний вчинок головного тренера, який після таких провалів мав би навпаки шукати спільну мову з тими, хто від матчу до матчу, попри результат, вірить у збірну і продовжує її підтримувати. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Ми коментарі не закриваємо і все, що ви, можливо, хотіли, але не встигли написати Реброву у Інстаграм, можете написати нам в коментарі. Він цього, звичайно, не прочитає, але активність ви нам піднімете. Ну а далі відволічемося від теми збірної, поговоримо про справи клубні, а також згадаємо про Дмитра Чигринського, який офіційно завершив кар'єру. Давайте з Дмитра і розпочнемо про те, що колишній гравець збірної України, Шахтаря, Барселони, Дніпра і ще ряду команд офіційно завершив із футболом, повідомив його агент Олександр Панков. Втім, остаточно з футболом Чигринський не прощається, відтепер він буде обіймати посаду асистента головного тренера у команді Аріс Салонікі. Працюватиме він пліч-опліч із Маноло Хіменесом. Має зміни в своїй команді і Олександр Зінченко, який ще не встиг навіть доїхати до табору своєї команди, як Ноттінгем Форест вже змінив наставника. Напередодні з клубу звільнили Нуну Ешпіріту Санту, і йому на заміну доволі оперативно призначили колишнього тренера Тоттенгема Анджа Постекоглу. Тож тепер доводити свої амбіції Олександрові доведеться перед чинним володарем Ліги Європи. Ну а далі про трансфери, зокрема про Шахтар, який, окрім Кевіна, як виявилося, цього літа міг продати ще одного бразильця, і мова про дев'ятнадцятирічного вінгера Аліссона. Як повідомляє журналіст Хорхе Нікола, влітку команда мала на гравця конкретну пропозицію у розмірі тридцять два мільйони євро і ще три у якості бонусів. Втім, який саме клуб цікавився Аліссоном, невідомо. У будь-якому випадку Шахтар від такого варіанту відмовився, очевидно розраховуючи через сезон другий продати бразильця набагато дорожче. Очевидно, набагато дорожче, ніж купила, хоче продати у майбутньому Георгія Судакова і Бенфіка, адже блогер Ігор Бурбас у ефірі своєї передачі заявив, що португальський клуб у контракті українця вписав клаусулу на рівні, що близький до ста мільйонів євро. Водночас не забуваємо, що потенційно двадцять п'ять відсотків від перепродажу має отримати Шахтар. І за свідченням джерела, гроші Шахтар отримає не від прибутку португальців, як це було, до прикладу, у кейсі Іллі Забарного, а саме від суми переходу. Втім, нагадаємо, що цей відсоток Бенфіка може зменшити до п'ятнадцяти, якщо додатково заплатить Шахтарю шість мільйонів євро. Ну що ж, друзі, такі є усі теми, про які ми встигаємо вам сьогодні розповісти. Такими були усі найбільш важливі події, що відбуваються в українському футболі просто зараз. Якщо вам сподобалося це відео і воно було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, лайком, а наш канал підпискою. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.